Ходунки Karadeniz Medical W R чотириста сорок. А, найпростіша модель, а, її характеристики. Так, виготовлена вона повністю з металу. Вага близько трьох кілограмів. А, самі ніжки у неї пластикові. Бачите. По висоті є п'ять рівнів. По висоті. Просто натискаєте на кнопку і виставляєте свій рівень. Розкладаються ходунки дуже просто і швидко. Просто роздвигаєте ручки по бокам і фіксується на кнопочці. Користуватися теж просто, чому називаються і крокуючі. Ось таким способом. Ручки теж пластикові. Складати теж просто. Натискаєте на кнопку, здвигаєте вправо, здвигаєте ліву сторону.